А це якраз Покровський напрямок. Якщо зараз нам дозволить технічно, так дозволяє, ми його і включимо. А пане захиснику, пане Сіріусе, а, ну, спочатку я би хотів вас розпитати про збір. Ми зараз бачимо ку ар код на екрані, а це означає, що розпочався збір. Якщо можна, коротко розкажіть, скільки нам потрібно і на що саме?
Бажаю міцного. Збір наш ми відкрили на засоби РЕБ, бо в цьому зараз маємо нагальну потребу. На це має бути два засоби, вартість це до шістсот, до шістсот тисяч гривень. Було б дуже добре, аби ми змогли закрити цей збір сьогодні і вже там завтра ці кошти ми пустили в роботу.
Ну, я дуже сподіваюся, що наші глядачі дозволять нам це зробити. Будь ласка, шановні, я до вас звертаюся. Ви знаєте, що ми постійно збираємо для різних підрозділів Збройних сил України на різні потреби. І в даному випадку ми збираємо для сто сімнадцятої окремої важкої механізованої бригади на засоби РЕБ. Будь ласка, я дуже вас прошу долучитися до збору. Ви знаєте, що нас багато і ми здатні збирати великі суми. І конкретно від вас не потрібно якоїсь астрономічної. Достатньо комфортної для вас суми. Для когось це одна гривня, для когось десять, для когось сто. Люди різні, доходи різні, я це розумію. Але я дуже вас прошу не нехтувати, тому що хто ще допоможе нашим захисникам, які допомагають і захищають всіх нас? Будь ласка, доєднайтеся. Ви знаєте, як це зробити. Зробити треба відсканувати ку ар код або нижче, бачите, там є номер картки, якщо я не помиляюся. Так, дійсно, чотири групи цифр. Будь ласка, долучайтеся. Пане Сіріусе, я хочу вас ще запитати, ми вже говорили з паном Денисом, Денис Попович у нас сьогодні в студії, військовий оглядач, і ми вже говорили про Покровський напрямок коротко, але оскільки, наскільки я розумію, ви там знаходитеся, яка ситуація зараз у вашій зоні відповідальності?
Ну, ситуація, в принципі, я скажу, як дуже часто, дуже часто всі відповідають, ситуація е, зараз складна. Ситуація зараз складна. Ворог е, щодня проводить штурмові дії, е, намагається максимально, максимально глибоко зайти в наші порядки, е, проводить штурмові дії як на броньованій техніці, так і на мотоциклах, так і е, пішими групами, і малими, і великими, до десяти, до десяти військовослужбовців одна група може бути. І цей темп вони не зменшують, а намагаються максимально його наростити і збільшити.
А ми намагаємося його зараз стримати.
Зараз ще раз до глядачів, будь ласка, якщо ви щойно доєдналися до марафону «Єдині новини», то я нагадую, що, бачите, оцей ку ар-код, ви знаєте, для чого він, ми збираємо на засоби РЕБ для сто сімнадцятої окремої важкої механізованої бригади. Бригади. Хлопцям дуже потрібні ці засоби для захисту від ворожих дронів, як ви знаєте. І, будь ласка, я дуже вас прошу долучитися до збору. Відскануйте ку ар-код і перекажіть, будь ласка, комфортну для вас суму. Дякую. Пане Сіріус, за оцінками Інституту вивчення війни, ворог може прагнути оточити Покровське. Ми про це з паном Денисом в студії теж щойно говорили. А як, на вашу думку, які, знаєте, оці е, імпульси ворога ви відчуваєте там на місці? До чого він більше схиляється? До оточення, до якихось інших напрямків?
Я думаю, що ворог планує проводити дії в два етапи. Перший – це максимально оточити і відрізати логістичні шляхи до самого Покровська, а потім вже буде намагатися зайти в саме місце, в саме місто. Бо е, якщо відріжеться логістика, то без забезпечення е, воювати буде дуже, ну, дуже складно, коли не можна підвести ні Б К, ні завести, ні вивести, і ні замінити особовий склад, ні здійснити евакуацію. Тому от я думаю, що основне це буде е, оточення і відрізання логістичних шляхів до самого Покровська.
Угу.
Це точно перший етап.
А, а підкажіть, будь ласка, можливо, я помиляюся, тоді виправте мене. А хіба ворог не контролює зараз частину траси в районі Малинівки? Як, якщо так, то як це відбувається на, от на вас конкретно?
Е, на нас конкретно це відбувається е, в тому, що ворог еф пі ві-дронами е, намагається, намагається і, в принципі, частково контролює, контролює цю трасу. Е, для нас ускладнений підвіз Б К, заміна особового складу на позиціях, також ускладнена евакуація.
Угу.
От е, це негативно дуже сказується.
А що стосується засобів РЕБ для сто сімнадцятої а, окремої важкої механізованої бригади, я зараз звертаюся ще раз до глядачів, будь ласка. Я розумію, неділя, ви сидите біля телевізора, чи, можливо, стоїте, але <laughs> все це ви можете собі дозволити, як і я, спокійно сидіти в студії завдяки нашим захисникам. Будь ласка, я вас дуже прошу, перекиньте невелику суму, просто нас багато, і ми можемо збирати великі суми. Відскануйте ку ар-код, не шкодуйте грошей, це наша армія, це, це фактично ми з вами. Це наш захист, це наші, не знаю, брати, сестри, друзі, подруги, родичі, родички і так далі. Дуже прошу, перекажіть, потрібні реби, терміново, на вчора. Дякую. А, пане Сіріус, іще е, хочу вас запитати про таке.
За оцінками, знову ж таки, я оперую, ви мені даруйте, я оперую відкритими джерелами, ну, ви розумієте, я ж не полізу <laughs> ламати якісь таємні сайти, так? Ну, тому беру, наприклад, дані Інституту вивчення війни, такої американської аналітичної організації. А там повідомляють, вони звіти от щодня публікують, от, зокрема, повідомляють про значні втрати російських військ, про потенційну відсутність у росіян достатнього, достатніх оперативних резервів. А чи помітно це на лінії зіткнення на фронті, що у росіян бракує резервів для ротації, не знаю, для поповнення своїх лав?
Дивіться, ворог на даному напрямку несе значні втрати вже дуже довгий час. І його підрозділи, які тут задіяні, десь що, що два місяці, що два місяці відводяться на ротацію і на поповнення особовим складом. Тобто це теж свідчить про те, що втрати вони несуть значні. Але вони встигають їх поповнювати, встигають їх поповнювати, і так як цей напрям являється для них дуже перспективним, тому вони не жаліють жодних сил і перекидають підрозділи і з інших напрямів, щоб посилити тут і максимально створити зараз прорив, прорив фронту. Також відчувається ще тиск після того, як ворог переключив свою увагу більше з Курського напряму, і його війська теж частково перейшли на наш Покровський напрям. Тому ворог втрати несе, але, на жаль, зараз встигає їх, ну, компенсувати, поповнювати.
Ну і ще одне запитання, якщо дозволите, коротко. У нас менше хвилини. Ваша бригада посилена британським САУ А С дев'яносто. Хочу запитати, наскільки їхня роль і їхня функція у війні важлива і значуща?
Артилерія дуже, артилерія дуже важлива, тому що артилерія може працювати, як то кажуть, на дальняк і відпрацювати дуже, ну, дуже, дуже швидко, бо снаряд летить там менше, менше хвилини, тому можна вражати противника, якщо він вчасно виявлений ще на підходах. І, ну, без артилерії, в принципі, ніяк. Хоч дрони, там, еф пі ві заміняють частково, але сама артилерія має бути, і давайте тільки більше снарядів, я думаю, буде більше вражень.
І більше ребів. Реби теж важливі для захисту наших захисників від ворожих дронів. А ми збираємо на реби, і те, що зараз ми з паном Сіріусом завершимо розмову, не означає, що збір завершено. Ви знаєте, як знайти цей ку ар-код, ви знаєте, як знайти в інтернеті сто сімнадцяту окрему важку механізовану бригаду Збройних сил України і додати їм на засоби РЕБ. Пане Сіріусе, я вам дуже дякую за ваш час, за цю розмову коротку і за вашу службу, звісно. Нам вдалося зібрати певну суму. Звісно, ми не закрили, на жаль, збір, але наші глядачі все одно донатять, і я бажаю і вважаю, що продовжать донатити. Я вам дуже дякую. Це воїн з позивним «Сіріус», військовослужбовець сто сімнадцятої окремої важкої механізованої бригади.
Щиро вам дякую.
Не забувайте про них і скидайтеся на дрони, на засоби РЕБ, перепрошую.
І на дрони також. Дякую.
І на дрони теж. Я вам дуже дякую. На все добре.
Дякую.